Не вийшло, не, не повезло хлопцям. Бували випадки, що питались вирватися, бувало, що тікали. І, то, тобто треба було бігти за ними, шукати їх в, в чагирях, в кущах. Бували і такі. А ну, більш, коли вже їх ловиш, то все. Ну, що їм робити? Вони спілкуються, надають дані. Ми їх е, заспокоюємо. Також ми не говоримо, що все, ви завтра відправитесь на фронт уже. Ні, е, також предлагаємо підписати контракт е, з, з Державною прикордонною службою. Ну, це була <laughs> прям ціла операція. Це було десь дві години ночі. Е, нас йшла міняти м, другий патруль. І вони йшли попід подсолнух міняти нас. І прямо з подсолнуха два чоловіка вискочили прямо на них. Е, Вони говорять, що є третій. І третій десь в подсолнухі знаходиться. <laughs> Взяли ми телефон і набрали того третього. Він говорить, а він в паніці. Е, Ми йому говоримо: заспокойся, все хорошо, ми встрітили гіда нашого, він зараз нас переведе, все під контролем, ти де? Він каже: я в подсолнухі, я в паніці, каже, дрон літає, що мені робити? Ми спокійно з ним розмовляли. Так, зараз насчет дрона не переживай. Дрон це ТРОшників літає, так що він нам не страшний. Ну, пішли на хитрість і сказали: давай ми зараз підсвітимо там фонариком, вийдеш на фонарик. е, Гід тут, ми тут. Е, Ну, він не, не зрозумів, що це не його товариші <laughs> з ним спілкуються, а ми з, е, з такою хитрістю. І все, він вийшов. Ну, він вийшов і, і вже все зрозумів. Е, Я знаю такий випадок, що чоловік, якого піймали, ходить в один наряд з людиною, який його піймав. Вони вдвоєм <laughs> ходять в один наряд. <laughs> Як не странно, йому понравилось. Ну, тобто, достойна зарплатня, е, і з ним там немає дідовщини, скажімо так, з ним відносяться, все нормально, його поняли. Він е, поняв свою помилку, і все, служить добре.